Відомий музичний продюсер і телеведучий Ігор Кондратюк ексклюзивно пояснив oboz точка ua, чому вважає «Квартал дев'яносто п'ять» не українським телепродуктом. Він також розповів, чому гнівається на колишню українську телеведучу Оксану Марченко, свого кума російського телеведучого Андрія Козлова, а ще про останню поїздку до столиці країни-агресорки. Розпочнемо з «Кварталу дев'яносто п'ять». Ігор Кондратюк його не дивиться, йому не подобаються жарти акторів цього комедійного проекту. Зізнається, востаннє дивився у дві тисячі п'ятому, коли його запросили виступити за заключною піснею.
К В К у своєму житті я вже надивився. «Квартал» для мене ще з тих часів був занадто неукраїнським. До того моменту, як вони перейшли на українську мову, я не сприймав їх як гумористів, які працюють для українців. Було враження, що багато їхніх номерів написані антиукраїнськими авторами, а нещодавня їхня сцена про переселенку зі Скадовська – знущання.
На свою колишню колегу по телевізійним проектам «Ікс-Фактор» та «Україна має талант», а нині зрадницю України Оксану Марченко, Ігор Кондратюк розлючений ще з дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала український Крим.
Тоді написав листа тодішньому керівнику С Т Б Володимиру Бородянському. Запитав, як ми будемо співіснувати в ефірі, коли Оксана промовчала, що росіяни захопили Крим. Він: «Ігорю, я розумію твій гнів, але Оксана доросла, не можу змусити її щось написати». Через рік чи два він її звільнив.
Не спілкується Ігор Кондратюк і зі своїм кумом Андрієм Козловим. Чоловік мешкає в Росії. До слова, свого часу вони разом брали участь у програмі «Що, де і коли».
Він хрестив середнього сина. Зараз жодних контактів з ним у нас немає. Я так відчуваю, ми обидва розуміємо, чому так сталося. Не знаю, про що з ним говорити.
До Росії та й до Москви телеведучий не їздить. Востаннє був у столиці країни-агресорки на новорічні свята в дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, то було останнє відвідування Р Ф, як і зустріч з близькими на той час друзями.
Тоді моя дружина завела дискусію про Майдан. Я не вів, бо знав, що це закінчиться нічим. Сказав лише, що повністю згоден з усім, що вона сказала. Зараз ніхто не пише і не дзвонить з Р Ф. Знають, що вони не мають рації.
Ігор Кондратюк – уродженець Херсонщини, за яку нині йдуть важкі бої. Український продюсер перебуває на пенсії, у нього троє дітей, Данило та Сергій живуть у Києві, вони працюють, а донька Поліна навчається у Сполучених Штатах Америки. Мовляв, є можливість там навчатися та іноді їздити до доньки. Цитую, ще трошки грошей у мене залишилося за мою телевізійну кар'єру.